Друзі, всім привітики, всім доброго раночку. Ми вже закінчили роботу, я собі приготувала матчу із дечим нереально смачним. У мене ще такі були трішечки українські запаси, і зараз вам покажу. Та й взагалі наш розпорядок на день сьогодні, навіть не знаю, мені прийшли посилки, хочу піти забрати креми, тому що магазини з косметикою до цього часу ще зачинені. Не знаю, що з ними сталося, можливо, переїжджають, можливо, ще щось. Тому прийшлось замовити в інтернеті, що я не дуже люблю, але, слава Богу, вони прийшли. Не було так, як з Вікиними штанами. Тому піду заберу посилки. Потім в планах ще приготувати щось на обід. Думаю, це будуть суші, так як всі інгредієнти присутні. Віка просила вже, напевно, тижнів два. Ми їх збиралися зробити. Напевно, сьогодні цей день настав. І далі підемо десь прогуляємось, та і все. Ось такий у нас графік на сьогодні. Так, ось моя чарівна матча. Щось вона мені дуже полюбилась останнім часом. І дивіться, ось вона рідненька, це халва, українська наша халва. Тому що в Азії халви також немає і купити її просто неможливо. Тому у мене ось такий, не знаю, чи це сніданок, чи це обід. Скоріше, читміл. Так, все, їдемо за посилкою. Опа, ось наш мінус один поверх. Ну, в принципі, він як виходить і перший, тому що тут виїжджаєш на вулицю, є ще нижче поверх. І потрібно забрати ось тут посилку. Тут у нас парковка. Так, дуже швидко знайшли. Ось дві моїх посилочки. І ще хочу зайти на другий поверх, подивитися, яка температура води в басейні. І взагалі тут головне не забути ключі, тому що прийдеться обходити повністю будинок наш. Так, басейн та спортзал у нас на другому поверсі. О, дивіться, як сьогодні багато людей. Я вам тут знімала відео, нікого не було. Ось тут спортзал, він такий маленький. І в басейні купа людей. Мені цікаво, яка температура. Добре, що ось тут пише, бачите, двадцять вісім градусів. Коли було набагато холодніше, була вода двадцять сім. Зараз у нас жара, але вода двадцять вісім. Мені здається, це через те, що сонце не прогрівається. Ну, не прогріває воду, тому що басейн, бачите, ось під таким дахом. Але дітей багато, дивіться, всі купаються. Я просто хотіла сходити подивитися, чи вже мені пора йти в басейн, а то у нас була критерія вибирати будинок з басейном і з спортзалом, і я ні там, ні там, в принципі, не була. Дивіться, яка гарна зона для діток маленьких. Ну, класно. Ось це плюс, в кого маленькі діти, тут жити, це взагалі супер. Це тут і садочок, і ось така ігрова зона, і басейн. Тобто взагалі супер. Ніде з дому виходити не потрібно. Ось дивіться, садочок, я вам тоді показувала, було зачинено, а зараз відчинено. Ось навіть камери є.
Спостереження, все. Ось так. Так, все, я їду додому розпаковувати свої посилки. Оце взагалі для мене величезний плюс. Не знаю, якби в нас в Україні був такий будинок з дитячим садком, з басейном, зі всім. Це взагалі був би для мене будинок мрії, напевно, тому що це дуже зручно. Можливо, у нас в Україні такі є, але щось я такого не зустрічала. Новобудови є, але щоб там був і басейн, і спортзал, і дитячий садок, і дитячий майданчик. Не знаю, такого ще не зустрічали. І так, у нас розпаковка від Віки. Та-дам! Один розпакували і другий Віка. О, пробнички є, вау!
Пробничок. І ще пробничка.
Ще пробнички, ну клас. І кремушок.
Крем.
Кремушок. Один і другий. Ого, оце запакований. Зразу видно, що ось цей крем дорожчий, тому що навіть і упакування було покруче. А це такий звичайний, то він був просто в пакеті. А тут навіть дали пробнички. Ну, цей крем коштує десь триста тисяч, а цей двісті. Тобто вони два не дуже дорогі. Це скільки буде? Приблизно десь сімсот п'ятдесят-вісімсот гривень, так? Що?
Я в шоці.
Всього?
триста тисяч крем.
Ага.
Це прикол якийсь.
Це багато?
Дуже.
Так, пишіть в коментарях, це багато чи ні? <laughs> Бо Віка в шоці, а мені, типу, ну окей. Ну, сімсот п'ятдесят гривень за два креми для лиця, типу, нормально. Напевно.
Напевно.
Ну, це, до речі, це корейська косметика, і в Україні такі креми коштували би в рази дорожче, а тут, в принципі, навіть нічого так. Не знаю, що за бренди, можливо, хтось знає, комусь вони відомі. Ми вже прийшли на набережну, ось Олег виймає дрон, хоче політати. Звичайно, я вам вставлю ці кадри з дрону обов'язково. І зараз ще хочу вам показати такі в'єтнамські традиції. Ну, в принципі, це не тільки в'єтнамські, а взагалі всіх азіатів. Ось подивіться, кожного вечора, приблизно о шостій-сьомій годині вечора, вони виходять і ось так танцюють. І вони так синхронно це роблять, знаєте, як то все життя вони танцювали однією командою. І це не тільки ось там, ось тут своя атмосфера, колонка, музика. Ось там далі, ось там також ось хлопець знімає їх, чи він для себе, чи для них, не знаю. Ось там далі також, тобто по всій набережній вони танцюють. Це в них такі традиції. І, до речі, щоб ви зрозуміли, це не дівчата, це старші жіночки, а інколи й бабульки танцюють ось так. Ось так в них проходить вечір, бачите?
У них ось є одна заводила, така, та, що стоїть дівчина спереді. Вони ось там ставлять собі планшет або телефон і танцюють. Вона, типу, стоїть ближче, показує всім рухи. Ну, типу, їм так зручно. Ось так. І це всі-всі в'єтнамці ось так ввечері виходять на зарядки, танці. Інколи в них тут якісь вальси. Ну, тобто вони в цьому плані молодці. Слухайте, звідки в них стільки енергії? Подивіться, які танці, як вони там швидко це все роблять. Ось тут також будуть готуватися до танцю, вже стоїть телефон, колонка, ось тут в'єтнамка собі просто сама розминається. Ну, це дуже круто насправді. О, вже музика. Дивіться, скільки людей на пляжі, також досить велика кількість. Ось приїхала собі велосипедом і займається. Ну, це дуже круто. На вигляд їй років, напевно, ну сімдесят. Клас. Ось тут також якби жіночки не молоді. Ну дивіться, яка грація, які львиці. <laughs> Класно. Тут якийсь інший стиль трішечки танцю. Якась бачата. Класно. До речі, на вечір така кількість тут людей збирається. У нас зараз пів сьомої, і ми просто зазвичай не ходимо так пізно на пляж. Ми виходимо під палюче сонце якраз після роботи, десь о першій-другій годині дня, і людей майже немає. А на вечір, слухайте, ну дуже багато. Що ось там на пляжі, що ось тут по набережній, що в воді. Людей купа. І, до речі, мене ще дивує, що в них немає в голові ось цих рамок, установ, як правильно, як неправильно, що подумають інші. Це така туристично-курортна зона, де купа іноземців, як і молодих, так і не дуже. Але вони все одно не соромляться виходити, ось так танцювати свої танці, правильно чи це, чи неправильно, я маю на увазі саме рухи, чи їм вдається гарно станцювати, чи не гарно, як виглядають збоку. Тобто їм настільки це не важливо, вони в своєму привичному житті так звикли, і їм абсолютно все одно, що тут купа туристів і що про них подумають.
Ну я, наприклад, в Україні такого не зустрічала, щоб нас ось так, наприклад, в Одесі навіть вийшли на пляж і просто собі почали якісь старші люди танцювати. Зразу був би оцей осуд, а що подумають, а що скажуть. А тут з цим проблем взагалі немає. Люди на рахунок цього взагалі не задумуються, у них немає рамок, стандартів. Але з однієї сторони це як плюс, так і мінус, тому що в них немає рамок абсолютно ні в чому. Інколи ми навіть приходимо на пляж, де тишина, ти прийшов відпочити, якісь в'єтнамці там перекрикуються так, тобі прямо під вухом, що можна просто оглохнути. Тобто для них це норма. І я розумію, що як ми приїжджаємо інколи в Україну, ми такі самі галасливі, якось не звертаємо увагу на багато речей. І для наших людей це не ок. Тобто, а ми вже так звикли. Тобто там в закладі десь голосніше говорити, або десь там Олег відійшов далі, я там, ей, чуєш, щось там через півзалу кричу. Це абсолютно навіть ніхто не обернеться, ніхто навіть уваги не зверне. А якби в нас так в Україні я зайшла і на весь заклад, ей, Олег, іди сюди, то тобто зразу всі такі, ти чого кричиш? А тут, тобто, це так, для них це норма, але інколи це занадто. В принципі, так само, як і з їхнім караоке. Десята вечора їх абсолютно не турбує, що сусіди лягли спати, чи там люди десь живуть, чи, можливо, комусь заважає. Тобто, і ніхто не скаржиться, що дуже дивно, це абсолютно спокійно сприймається. Вони виносять ту величезну колонку і співають караоке. І це абсолютно нормально, як і для тих, хто співає, так і для тих, хто вже спить. Мені здається, це не влаштовує тільки нас і, і взагалі іноземців. Щось ми довгенько затримались на одному місці, йдемо ще пройдемося вздовж набережної та й будемо йти додому. Напевно, ще зайдемо в Moon Milk магазин, купимо хліб, тому що якраз по дорозі ми тут не купуємо хліб, коли нам потрібен. Вийшли в магазин, будь-який купили. Тут так не працює, тут потрібно заздалегідь подумати, тому що магазин знаходиться далеченько. І я вже неодноразово казала, що їх є тільки два, де можна придбати нам близенько біля хати хліб. І це близенько двадцять хвилин ходьби від дому. Тому не так вже і близенько. Така гарна набережна, взагалі територія, в'єтнамці просто молодці. Дуже красиво. Дивіться, яка красива мушля. До речі, вона інколи відкривається, але сьогодні чомусь вона закрита. Можливо, вже закрилася, тому що вдень вона завжди відкрита. І людей на пляжі досить багато. Хоч вже і сьома година вечора.
Ось дивіться, в цій стороні у нас медитація. Якась така грає спокійна музика, і люди медитують. А ось тут просто сидять. Мені взагалі ось такий в'єтнамський, е, в'єтнамські традиції дуже подобаються, якщо чесно, тому що якщо рівняти з нашими пенсіонерами, тому що це танцювали в більшості пенсіонери, це взагалі колосальна різниця, тому що дійсно люди на пенсії живуть для себе. Вони танцюють, вони відпочивають зранку, п'ята-шоста ранку людей просто на пляжі в'єтнамців саме купа. Вони всі купаються, ввечері в них ось ці танцюльки. Ну, тобто зовсім відрізняється від наших реалій, тому що наші люди зобов'язані працювати не те, що до пенсії, а на пенсії ще й після пенсії, тому що, ну, в нас вижити просто нереально. Не скажу, що в'єтнамці живуть дуже багато, але в них, мені здається, просто інші цінності. Хочу ще з вами поділитися такими своїми думками, що я взагалі про це все думаю. Якщо, ну, як на мене, азіати взагалі вони молодці, тому що в мене досвід не тільки у В'єтнамі, те, що я бачила, а також і в Китаї, і взагалі по Азії. Ну, це дуже класно, що вони ось так проживають свою старість, ось такими танцюльками, зранку купаються, тобто вони живуть для себе. Е, на жаль, в нас зовсім інші розуміння цього всього. У нас, знаєте, зазвичай живуть для дітей, потім для внуків, потрібно допомагати, потрібно ось це городи садити, всім дати і так далі. Як на мене, це трішечки неправильно, тому що діти дітьми, внуки внуками, а про себе потрібно не забувати. І взагалі такий цікавий факт, наскільки я знаю, і наскільки я знаю це, з, так як ми проживали в Китаї, у нас була перекладач англійського-китайський, ми неодноразово приходили до неї в гості і наблюдали таку історію, тобто, ну, так як живуть всі, в принципі, азіати за такою позицією, що в нас на пенсії батьки, діди, баби допомагають дітям, внукам, а у них наоборот, діти допомагають своїм бабусям, дідусям, мамам, татам. Тобто, ось, наприклад, візьмемо ось цю ситуацію, те, що ми з нею працювали, ось ця китаянка, вона була, коли ми працювали в садіку, вона була вагітною, потім вона народила, в декреті вона була три дні, так, азіати не засиджуються в декретах по місяцях навіть, не те, що роках, вони місяцями не сидять в декреті, ні. Цим займаються бабусі та дідусі. А діти виходять, чи внуки, наприклад, вони працюють і забезпечують повністю всю родину. Тобто ось ця китаянка наша, її мама, її тато вже були на пенсії, сиділи вдома, в них була квартира, ну велика, десь три чи чотири кімнати. Вони жили всі разом, мама, тато, чоловік, ось ця наша Віка китаянка, ми її Вікторія називали, і її маленька дитина. Тобто бабусь з дідусі доглядали за дитиною, а чоловік із жінкою забезпечували усю родину. І так в Китаї, і взагалі по Азії працює ось така схема. У нас це працює трішечки наоборот. У нас завжди бабусі, дідусі, батьки завжди хочуть допомогти, щось дати. А в Китаї зовсім наоборот, ну і в принципі в Азії. Тому Не знаю, з однієї сторони я з азіатами повністю згідна, тому що це класно. Вони живуть для себе, пенсію, вони, тобто просто в них пенсія проходить легко, вони не думають про гроші, не думають про заробітки, як себе забезпечувати. Просто собі живуть своє щасливе життя і доглядають за внуками. Ну, це класно. Якраз відео підходить до кінця, і я згадала, що у мене є мікрофон. Я ще не можу звикнути з цією думкою, тому говорити в мікрофон мені ще якось незвично, але я стараюсь. Як завжди, купа байків. Ми вже йдемо в Мунмілк, купимо хліб і будемо повертатися додому. Ось знаменитий Мунмілк, де є хліб. До речі, це якийсь іноземний власник цього магазину, тому там є хліб і деякі такі продукти, до яких ми звикли. І там, до речі, ціни трішки дорожчі, ніж зазвичай, але там завжди закуповуються іноземці і так, знаєте, багацько. Я взагалі не розумію сенсу цього, тому що на ринку воно може бути в два рази дешевше. Ми сюди ходимо за хлібом і інколи молоко можемо взяти, та й все. І чекаємо три дні, щоб перейти дорогу, тому що ніхто не зупиняється. Тут потрібно йти поміж байками і відчувати цей в'єтнамський ритм їзди з байками. До речі, так красиво змінили, ось тут зробили ось такий прилавок з хлібом. До речі, хліб мені писали в коментарях, що він не бюджетний. Так, щось не фу-, о, п'ятдесят тисяч. Ну, звичайно, люди добрі, ми ж в Азії, звичайно, він не бюджетний. Які бюджети в Азії на хліб? Так само, як і на молочні продукти, на ковбасу, на сир. Взагалі тут такого, в принципі, немає. О, дивись, появилось оце печиво, але також немає ціни. Те, що я беру на торт. Вони щось переставили, зробили перестановку, додали овочі, фрукти, м'ясо. Ой, класно. Подовжили магазин, кондиціонери. Супер. І, до речі, тут ще є лимони. Що лимони є не завжди і не всюди. Ось дивіться, яка ціна, різниця між лимонами і лаймами. тридцять сім тисяч і вісімдесят дев'ять. І я завжди думала, що лимони це дуже тут дорого продається. Але сьогодні дзвонила бабуся і казала, що в Україні плюс-мінус так само. Ну, тоді я розумію, що це тут взагалі недорого. Хоч лимон це взагалі не їхній продукт, вони його завозять не знаю звідки. І ціна, типу, якщо рівняти з їхніми лаймами, хоч на базарі вони в два рази дешевші. Тобто ви розумієте, тепер я зрозуміла, що лимони тут можна брати у великій кількості, тому що не відрізняється ціна від української. А я завжди, знаєте, думала, ой ні, візьму лайми, бо так дорого, що я буду переплачувати, якщо там в Україні вони коштують дешево, а я тут буду набирати. Але ні. В Україні вже дешевого немає нічого, я так зрозуміла. І те, що навіть мені тут здається супер дорогим, в Україні, в принципі, воно так і коштує. Не знаю, чи згідні зі мною, чи так це, чи не так, пишіть в коментарях. Буде цікава ваша думка. Проходимо біля заправки, так як я вам вже розповідала, в центрі є заправка, і хочу вам показати, по чому бензин. Мене в коментарях запитували. Якщо чесно, я не знаю, де воно тут взагалі таке пише.
Це, напевно, хтось вже брав ось це, правильно? Останні цифри. Це ж не, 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 не на бензин ціна. Як зрозуміти ціну? Зараз я походжу і щось вам, надіюсь, знайду. Так, ми розібралися, походили, позаглядали і зрозуміли, що літра бензину коштує двадцять тисяч донг. Це, мені здається, менше долара. Не знаю, скільки зараз в Україні, також пишіть в коментарях. Ми заправлялися, я навіть не пам'ятаю. Повний бак якось на сто доларів. Ми завжди заправляли просто один раз в місяць повний бак. Нам цього ось такого вистачало. Ми майже ніде не їздили, тому що робота вдома це багато що вирішує. А тут менше долара коштує бензин. А я там точно потім напишу ціну. Тому я, але я думаю, що це все одно дешевше, ніж в Україні. Дивіться, як красиво, вау, скільки риби, устриці, які величезні. Дуже гарно виглядає. It's very beautiful, but I'm not hungry. <laughs> І тут ось, ну, дуже класно, ось такий заклад. Зробили дуже гарно. Ось дивіться, такі пивні, якісь бочки цілі величезні. Ну, класно. Ось тут меню ось так підсвічується, можна подивитися. Це зручно, до речі. Ну що ж, друзі, повертаємось додому та й все. На сьогодні наш день закінчено, завершено. Тому буду з вами також прощатися, закінчувати сьогоднішній влог. Зустрінемося завтра у новому дні і у новому відео. Всім пока-пока!